Шановні підписники, усіх з Новим роком, я вас вітаю. Бажаю насамперед, саме головне — це є міцного здоров'я і щоб у вас 26 рік прийшов набагато краще, аніж 25 рік. І всім дякую підписникам за активність на каналі. І особлива подяка чатику в телеграм-каналі, в нашій групі. До речі, кого цікавить, є посилання під відео на нашу групу в телеграм-каналі і чат, де ми спілкуємося. Там завжди велика активність, за що дуже дякую.
Також підписуйтеся на Твіч канал, де я стрімлю різні ігри, і на YouTube канал, де я викладаю запис стрімів, і так само тут є багато старих інших проходжень.
І у нас вже початок нового року, і він почнеться з чого? Із збірочки нового ігрового ПК за дуже маленький бюджет. Всі ми знаємо, що зараз ціни на оперативну пам'ять і на SSD просто полетіли туди кудись в космос. І я понаходив по хороших цінах деякі комплектуючі. І одним словом, ми зараз беремо такий, це буде самий бюджетний, самий мінімальний, просто самий мінімум ігровий комп'ютер, на якому, в принципі, можна буде поіграти усі онлайн проекти, новиночки, правда, на мінімалочках, но 60 кадрів взагалі спокійно. Комплектуючі у мене отут збоку лежать, і зараз буду детальніше показувати, що ми будемо збирати. І так, починаємо з материнської плати. Тут, в принципі, все логічно, збирати бюджетні зборки, це у нас лише на AM4 сокеті, просто по-інакшому абсолютно ніяк. І перекупив я нову материнську плату на розетці за 2300 гривень. Це у нас Maxsun Challenger B450 чіпсет. І хтось скаже, що це за Китай? Так, це Китай, но Maxsun, він офіційно співпрацює з AMD, тобто це є то саме, там, що Asus, MSI і так далі. Тобто це є повноцінний бренд, але в теорії на китайський ринок, але в нас тепер вони офіційно також продається. Одним словом, 2300 гривень, B450 чіпсет, 3 роки навіть гарантії. Давайте її скриємо, подивимося. В комплекті у нас, відповідно, SATA кабель, бокова заглушечка, невеличка якась документація і сама ось материнська плата. Дістаємо її, оглядаємо. Доволі таки красива, звичайна материнська плата. До речі, в комплекті у нас вже є батареєчка, бо якщо з Аліекспресу приїжджає плата, батареєчки у нас немає. По боках у нас є HDMI, VGA, 2 USB 3.0, 2 USB 2.0, інтернет гігабітний, чорний такий текстоліт, виглядає непогано. Колодка у нас лише 4-пінова під процесор, 2 слота під оперативну пам'ять і є M2 роз'єм під SSD, але мені інтересно, під SSD у нас В комплекті немає жодного гвинтика, як його прикручувати, дуже інтересно. Вибрав саме B450 чипсет, тому що на ньому працює у нас розгін і Undervolt через PBO, і плюс є розгін оперативної пам'яті, а як для Ryzen це є дуже і дуже важливо. Ось тут запакований процесор, купляв разом новим з материнською платою на розетці. За цей процесор я віддав 2874 гривні. І як ви думаєте, що це за процесор? А це у нас новий AMD Ryzen 5 500. І знову ж таки може бути спірне питання, чому саме 5500, так як у нього порізаний кеш, шина PCI лише 3.0, тобто можна було взяти там Ryzen 5 3600, но 3600 зараз коштує дорожче навіть, ніж 5500, і то мені 5500 взяло по акції, взяв дешево за 2800, а він зараз коштує в районі там 3400, 3,5 навіть. Тому за ті кошти це є хороший процесор. Головне, дуже велика відмінність те, що у нас тут вже йде Zen 3, що дуже, який набагато себе краще показує, ніж Zen 2 у вигляді Ryzen 5 3600. Охолоджувати цей процесор буде ось такий гарний кульок від Deepcool. У відео ви вже його бачили. Від підписника Андрія ще раз йому дякую. Цього кулька взагалі для такого процесора вистачить з запасом, напевно. Саме болюча тема і компонент в комп'ютері зараз це в нас є оперативна пам'ять. Мені ще повезло, тому що я цю оперативну пам'ять купляв ще десь на початку літа чи в кінці літа в Китаї. Це в нас Кісу DDR4 на 16 ГБ всього, не 32, на 16. Але це у нас частота 3600 з доволі стандартними хорошими таймінгами 18, 22, 22, 42. І обійшлася вона мені в 1100 гривень. Зараз ви бачите це на скріншоті. Давайте ми порахуємо в комп'ютер як повноцінно, тобто така пам'ять плюс-мінус буде зараз коштувати близько 4000 гривень. І то я глянув, сама дешева пам'ять українського бренду коштує 4600, і це по акції. Ну це просто катастрофа. Слідом з оперативної пам'яті у нас проблеми так само з SSD диском, тому тут буде не зовсім новий, а вживаний SSD диск. Це є ось такий мікрончик, це є M2 SATA формату на 256 ГБ. Брав я його за 700 гривень. А зараз такий новий обійдеться, ну, правда, NVMe, ну, в районі 2000 за 256 гігабайт. Ось такі часи настали. Відеокарта в системі буде встановлена з попереднього відео. Це є рефаб RTX 3050 на 8 ГБ. Ось така від Asus, однокулерна. Хороша карточка. Купляв її на телемарті за 6600 гривень. І за ту суму цілком таки хороший варіант. На OLX таку можна купити в межах від 5500 так само до 6,5, можливо, навіть за 7 продають. Але самі розумієте, OLX це OLX, а тут хоча б телемарт, є 3 місяці гарантія на рефаб, відеокарточка виглядає як нова. Я вже її в попередніх відео протестував.
Взагалі таки непогано. Живити цей комп'ютер буде суперпотужний блок від один гравець плеєр. Це у нас ось така модель. Так, що це у нас взагалі за моделька? FK600. І придбав я його на IT Box чи Brain за 1100 гривень, там навіть чуть та менше, бо я списав бонусами, і за 1100 це по акції, це дуже класний варіант. У нас 600 Вт, 3 роки гарантії, активний PFC є. Правда, тут сертифікату у нас жодного ніякого немає, але, ну, блін, де ви ще знайдете плюс-мінус блок на 600 Вт? Ну, я гадаю, що за свою ціну це є доволі таки хороший варіант. Пізніше розпакуємо, подивимося на нього. Корпус у нас буде ось такий, цей Aerocool Storm Front Mini, і він чомусь по акції зараз продається в багатьох магазинах. Купляв його на Brain разом з блоком живлення за менше ніж 1100 гривень, він там обійшовся в 1080 гривень, і це просто охреніти, тому що ціна його фактично під 2,5 чи там 2800. Це в нас є повноцінний ATX корпус, хоча я думаю, що це лише для материнок з MATX, але ні, нічого, подивіться, у нас зверху у нас немає пилового фільтру в плані звичайного магнітного, а тут повноцінно, дивіться, відкручується гвинтик і знімається сама кришечка, що взагалі круто. Так, пилового фільтру немає, але це у нас іде, скажімо так, система, тут ставляться вентилятори чи водянка на видув, і його тут абсолютно не потрібно. Тут у нас ось така решіточка, взагалі кайфово, сюди спокійно встає водянка 240 мм або два вентилятора по 120. Сюди встановлюється у нас блок живлення. Є ось такий перехідничок, тому що у нас підключається, бачимо, ось сюди живлення до блока. Попереду кнопка увімкнення, Reset, 2 USB 3.0, навіть є Type-C, ну, на жаль, Type-C у нас на материнці немає. Попереду у нас так само ось така дрібна сіточка, як і зверху, ніякого у нас фільтра немає. Тут у нас буде стояти блок живлення, і сюди можна поставити одну 120-очку. У нас хороше загартоване скло, є на ось таких двох магнітах, є ще невеличкі ось такі пази, це все фіксується ось таким гвинтом, його пізніше назад прикручувати, в принципі, не обов'язково. Всередині в корпусі місця, блін, дуже багато, є достатньо. MATX, ATX спокійно вміщається. На виду у нас є 120-очка. І ось вже внизу у нас можна поставити три 120-ки або дві 120-ки. І сюди, я так розумів, кріпиться SSD диск або жорсткий диск. Ну і відповідно вже під низом у нас є звичайний ось такий змієвик на магніті, що в принципі є окей. Дуже велетенські в нас є ніжки, ви тільки подивіться, у них є доволі хороша висота на ось такий м'ягенький піні, що доволі таки класно, добре, що зробили високі ножки. Я вам скажу так, за 1000 гривень, ну це просто Імба. Але так, в нас немає вентиляторів, докупляти їх окремо вийде як ще півтора таких корпуса. Но у мене є вентилятори, я ще їх раніше купляв з Китаю, і я їх сюди пізніше встановлю. Одним словом, я приступаю до збірки, і ви вже подивитеся на готовий результат. Ну що ж, друзяки, ось такий вийшов гарненький системний блок. Я, чесно кажучи, ним задоволений. Вийшов класний вентилятори. Тут у нас два вентилятора, всім знайомі Prisen, U-Prisen, як правильно, дві 120-ки на виду, це у нас реверсивні, лише білі, бо такі мав, і дві 120-ки на виду, тут у нас чорні. Працюють вони класно. Додатково я купив RGB контролер за 250 гривень, тому що у нас на материнській платі немає RGB контролера свого, тому прийшлося докупити, поставити, і виглядає воно симпатично разом з ось тим кулером від Deepcool. Лише не вписується, правда, ось цей передній, це у нас звичайна 120-ка, під'єднана через Molex, але саме головне, якийсь потік повітря він має, не сильно він не гудить, не шумить. Ну, але ладно, просто якщо немає ось тут вентилятора, тут трошки видно попереду кабеля від блока живлення, чесно, ну так собі, тому просто поставив лишнім, в принципі, він не буде. А ось так система виглядає доволі класно. Я вже все налаштував, тепер детальніше і поговоримо про налаштування цього ПК. Оперативна пам'ять 3600 не працює. Або проблема самі в пам'яті, або в материнській платі. Всього скоріше я схиляюся, так як це китайська пам'ять, 3600 вона не тримає. Тому я ручками понаклацав. В принципі, тут в материнській платі є зашиті різні частоти різними таймінгами, і материнська плата спокійно взяла там 3200 таймінгами, 16, 19, що взагалі для такого Ryzen вистачає. А ось розгін через PBO і Undervolt взагалі на easy, мінус 20 по курві, плюс 200 до частоти. Блін, взагалі ідеально, тут ніяких проблем немає. І в такому режимі системничок я вже протестував в іграх і скажу так, вийшло доволі таки непогано.
Трішки синтетики: в CPU Z в багатопотоці процесор набирає 4620 балів, а в однопотоці набирає 617 балів. Водночас я прогрів системи в AIDі і в FurMark. Процесор розігрівся до 83 градусів, до речі, тримає частоту 4450 МГц. Відеокарта розігрілась до 66 градусів, що цілком таки є хороші температури, тим паче процесор у нас не буде показувати 83 градуси в іграх, а буде менше. CS2 Full HD розширення, середнє налаштування графіки. І в грі у нас завжди більше 200 кадрів, в середньому, напевно, десь близько 230, Ну тут взагалі без жодних проблем. PUBG, Full HD розширення, високе налаштування графіки. В приміщенні у нас близько сотні кадрів, коли виходиш на вулицю близько 75-90. Графік фреймтайму у нас поки якийсь такий трошечки упоротий, ну це є нормально для PUBG. В принципі, цілком бавитись комфортно можна. Hunt Full HD розширення, високе налаштування графіки з DLSS на якість, туман на низьких. В ігрі ми получаємо в середньому 100 кадрів, що взагалі таки дуже чудовий результат. Місцями у нас є більше, нам навіть 120-130. Чуть-чуть буває менше, але в середньому у нас є стабільних 100 кадрів, що для ханта взагалі є чудовий результат. Арка, Full HD розширення, DLSS на якість, високе налаштування графіки. В ігрі ми отримаємо в середньому 90 кадрів, хороший результат, взагалі без проблем. Але бачимо, що місцями відеокарточка не є навантажена на сотню, тобто процесора у нас трошечки в ігрі не вистачає, але 90 кадрів в середньому цілком таки комфортно для ігри.
Last of Us 2, високе налаштування графіки з DLSS на якість у Full HD розширенні. Ігра в середньому видає близько 70 кадрів, що цілком таки хороший результат. Можна включити лог на 60 кадрів і насолоджуватися ігрою. Жодних проблем не бачу. Battlefield 6, Full HD розширення, низьке налаштування графіки з DLSS на якість, видає в середньому 80 кадрів. В принципі, цілком таки непоганий результат. Тут ми теж бачимо, що відеокарточка трошечки недовантажена, але в принципі, як для такої конфігурації, цілком таки непогано.
You've got a new mission on the way. Review your briefing.
Got a bad feeling about that. That area doesn't look good.
Check your missions.
Got a dangerous spot here.
Stalker 2, середнє налаштування графіки DLSS на якість Full HD розширення. Це сама важка гра, що вдається даному системничку, але в нас фактично стабільне 60 кадрів є. Картинка у нас хороша, та як все ж таки DLSS 4.0. Тащить, побавитися і пройти Сталкера можна спокійно.
Хто дивився відео про відеокарту саму 3050, і в загальному системничок тягне ігри. Усі новинки він спокійно буде витягувати при Full HD на низьких, деякі ігри на середніх налаштуваннях, але з FSR на якість. Но яка головна фішка є в RTX 3050, у нас підтримується повноцінний DLSS 4.0. Тобто ми його вмикаємо, в нас графіка ніяк не рубиться, і навіть в DLSS на якість у нас картинка виглядає в більшості навіть краще, ніж в нативі. Тому це є великий плюс. Якщо брати відеокарти RX серії, наприклад, 6600, вона буде так на процентів 10 потужніша, ну в неї FSR 3.1, а він, ну, взагалі ніяке та порівняння з DLSS 4.0. А в любі інші онлайн-проекти тут на цьому комп'ютері можна бавитися. Взагалі красота, там 100 кадрів, креска, взагалі 200 плюс. Я вважаю, що оцей системник, він, до речі, якщо рахувати по всій ціні, що я його купив, це орієнтовно 19,5 тисячі. 19,5 тисяч гривень, це я враховую пам'ять за 4 тисячі гривень, кулер 600 гривень орієнтовно і 250 гривень RGB контролер. Якщо рахувати по собівартості, то він мені взагалі обійшовся приблизно в 15,5, що просто таки красота. Тому ось такий системничок на 2026 рік, це є мінімум, що потрібно, 20 тисяч гривень, і в принципі його придбати можна, тільки залишається в принципі відеокарточку купляти на БУ ринку, та і процесор 5500, він подорожав, навіть за 2800 його зараз не купиш. От такі ціни, такі реалії. Що ж, надіюсь, відео вам сподобалося. Нас зустрінемося в наступних. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі усім, папулічки, па-па.